Гарантована державою, недоступна для отримання. Землю під забудову, заслужену у боях, довелося ще й відвоювати на останній сесії міської ради. Тоді захисники вирішили нагадати депутатам: у списку тих, хто має право на землю, не повинно бути лівих прізвищ. Після сесії про ситуацію з виділенням ділянок не забули, в адміністрації обіцяють розібратися.
9 земельних ділянок, вже які мають чіткі адреси, там провулок Перший Набережний зарезервовано саме для атошників. Наразі там буде формуватися список з перших дев'яти. Є пропозиція, щоб це були важко поранені, поранені або люди, які удостоїлись нагород.
Схожа картина із виділенням землі для молодіжного парку. Понад рік документи готуються та доопрацьовуються. Справа у місті набула розголосу, адже приваблива земля під будівництво у центрі Хмельницького – бажаний шматок добра не для одного посадовця. Тож бюрократична тяганина – лише спосіб затягнути час, переконаний Олександр Семчишин.
Було доручення виконкому готувати документацію. Вже понад рік це все тягнеться. Ну, я в тому бачаю все-таки затягування, тому що зараз посилаються там на якісь технічні помилки, там немає коми, там немає крапки, там не з великої букви написали. Звичайно, що в будь-якій ситуації бюрократ зможе знайти причину, аби документ повернути.
В ситуації з виділенням землі і молодь, і учасники АТО вірять, своє право таки відстоять.